На 2+2 настав час міцного інформування. Залишайтесь з нами, аби впродовж наступних кількох хвилин дізнатись про всі важливі події вівторка, 20 березня. Сьогодні у міцних новинах. Труна замість шкільної парти. У Дніпропетровську пара кермувальників дорогу не поділили. Машини розчавили на смерть чотирьох дорослих і дитину. Вони вже вас чують. Що не гаджет, то пастка. Приватні розмови у мережі ледь не у реальному часі слухають спецслужби. І їм це, виявляється, не заборонено. Вільне лихоманить. На Київщині привиди із нічийної хати попервах лише лякали, а тепер ще й убивати почали. Жахлива дорожня драма розгорнулася сьогодні вранці у Дніпропетровську. Хайвею не поділили між собою водій позашляховика та седана. Загинули п'ятеро зовсім випадкових людей, що чекали громадський транспорт на зупинці. Машину, яку відкинула на зупинку, розчавила чотирьох людей, серед яких був і дев'ятирічний хлопчик. Він разом із мамою саме мав їхати до школи. Ще одна жінка від завданих травм померла через кілька годин у лікарні. Обох кермувальників до з'ясування усіх обставин затримали. Подробиці з місця аварії, свідчення очевидців та перші офіційні коментарі слідчих дивіться на самому початку другої частини нашого випуску. Спецслужби вже у кожній хаті, точніше кажучи, у кожному смартфоні, ноутбуку, планшеті і спеціально навчені люди вже знають про вас усе, що їм необхідно. Що далі сучасні електронні засоби комунікації надають людям просто неймовірних можливостей. Разом із тим і ризиків для приватного та особистого містять собі чимало. Днями світ просто сколихнула звістка. Найзахищеніший із комунікаційних інтернет-сервісів Skype слухають як хочуть російські спецслужби. І мають на те абсолютно законне тамтешнє російське право. Євгеній Агарков поспілкувався зі знавцями справи і переконує, таємниць більше не існує. Під ковпаком усі.
Розмови по скайпу вже кілька років слухають спецслужби. Такими заголовками замайоріли російські інтернет-видання. Поки сусіди шукали альтернативний шифрований спосіб зв'язку, українці зловтішно посміхалися. Та, як виявилося, даремно.
После покупки скайпом Microsoft, насколько я знаю, Skype предоставил такую возможность спецслужбам прослушивать разговоры скайпа и читать сообщения.
Тепер вуха виросли і в українських комп'ютерів. Руслан, як приватний детектив, про поняття прослуховування чує часто. Каже, легально моніторити приватні розмови можуть лише правоохоронці, і то тільки коли порушено карну справу та є дозвіл суду. Лише тоді Microsoft дасть доступ до серверів. У решті випадків це порушення закону.
Есть Согласно законодательству, целая процедура. Есть оперативный закон об разыскной деятельности, есть закон о телекоммуникациях, где все это прописано, как это все это делается.
Але отримати доступ до особистих даних можуть не лише спецслужби.
Всіх секретів я вам відкрити не можу, але якщо ви бажаєте це дізнатися, я можу зараз взяти ваш комп'ютер і через декілька хвилин я видам всі ваші розмови по скайпу.
Руслан натякнув, що зможе прослухати скайп за допомогою програми шпигуна. Бути учасником експерименту ми попросимо Олександра. Він має кілька хвилин з нашого ноутбука поговорити по скайпу з будь-ким.
Ну ось що вийшло.
Ну, в обычной упаковке. В какой упаковке? В которой мы постоянно покупаем.
Там есть 100 грамм, там полкило, ведро.
В програмному коді цієї програми прописана моя електронна почта, і програма при закінченні запису висилає файл мені на почту.
Єдина засторога від детектива, що нафаршированіший ваш комп'ютер чи смартфон, то більше шансів, що там заведеться якийсь шпигун. Щоб цього не сталося, не давайте пристрою у чужі руки. Вбити президента, замах на депутата, закласти вибухівку – це далеко не повний перелік словосполучень, на які, як кіт на сметану, реагують спецівські вуха. Якщо раптом ваш гаджет почав споживати занадто багато енергії, перегрівається, перезавантажується, простими словами кажучи, живе власним життям, це вірний знак того, що ви вже під ковпаком. Євгенія Гаркова, Артем Багров, новини 2+2.
Як по нотах виконали свою брудну роботу дві жінки, що обчистили фірмовий бутик в Одесі. Ролі розподілили та сценарій розписали, очевидно, заздалегідь. Камера спостереження зафільмувала до найменших дрібниць, як одна з жінок відвертає увагу продавчинь крамниці розмовами, а друга у той самий час прокрадається за стійку, бере ключі від касового апарата і загрібає усю готівку. Упорали злодійки із завданням за лічені секунди і спокійнісінько собі пішли. Те, що їх обікрали, продавчині зрозуміли тільки надвечір. Підбиваючи виторг за день, не дорахувались грошей, а зрозуміли, що їх майстерно обікрали лише коли переглянули відеозапис. На Луганщині справжня ювелірна лихоманка. Впродовж однієї єдиної ночі грабіжники спустошили крамниці з золотом та коштовностями одразу у трьох містах. Луганськ, Стаханів, Брянка – саме у такому порядку з різницею у півгодини крадії нападали на крамниці. І це попри те, що всі магазини розташовані у великих торговельних центрах, обладнаних системами безпеки. Діяли злодії швидко та зухвало. Сигналізація та камери відеоспостереження вночі виявились безпомічними. У Брянці нальотники потягнули цілий сейф. В Луганську та Стаханові товар забирали, розбивши вітрини. Точна сума завданої шкоди поки що невідома, хоча вже зрозуміло, йдеться про мільйони гривень збитків.
Зараз ми не можемо сказати, що це один і той же. Хоча почерк похожий.
Щоночі звідти лунають жахливі крики і справжній хорор протягом тривалого часу щоденно відчувають мешканці села Вільне, що на Київщині. На перший погляд, звичайна собі хата, але селяни воліють обходити її десятою дорогою. А ті ж, хто наважується під тим дахом оселитися, зовсім скоро йдуть з життя. Люди кажуть, у будинку завелася нечиста сила. І навіть правоохоронці, переконався Іван Гребенюк, обережно із тим твердженням погоджуються.
Цю, звичайно, на перший погляд, хатину мешканці села Вільного, що на Київщині, воліють обходити десятою дорогою. Дивно, але факт: усі, хто тут не жив, рано чи пізно помирали насильницькою смертю. А ночами, якщо дослухатися, знову ж таки, зі слів місцевих, звідсіля лунають дивні крики. Люди певні, за цією хвірткою оселилася нечиста сила. Найбільше нарікають ті, хто живе по сусідству.
Господь його зна, що тут.
Лідія Дмитрівна так налякана нечистою силою, що й на двір перестала виходити.
Як позамикалася тут на дві замки, звісно, це не запор, перескочить.
Натомість Варвара Васильівна захищається в інший спосіб. Жінка живе праворуч від хати.
Я лічу себе молитвами, я не боюсь.
Те, що мазанка дивна, погоджується й в міліції. Зараз відомо про щонайменше три випадки смертей, пов'язаних із хатою.
Декілька років тому господар цього будинку вчинив самогубство. Буквально в минулому році господарку теж цього будинку, яка придбала будинок цей, знайшли мертвою.
Вже інший власник у мазанці селитися не став, а вирішив облаштувати в тій виробництво солодощів. Замість себе у хаті залишив молодого доглядача.
Господар, який приїхав, зробив йому зауваження, на цьому підґрунті виникли якісь образи. І молодий хлопець, взявши ножа, наніс декілька поранень чоловіку в тіло.
Мы только подъехали, мне абсолютно сразу захотелось уйти отсюда, потому что и как-то себя защитить. Вы тоже как-то не сильно ходите.
Екстрасенс Марина, до якої ми звернулись по допомогу, відразу відчула негатив місцини. Після проведених ритуалів жінка вражає висновком.
У меня такое ощущение, что на этом месте вот было то ли кладбище, то ли какое-то захоронение.
Старожили підтверджують, кладовище було, а нове розташоване всього за сотню метрів від хати. Каже екстрасенс і про те, що жахлива історія цього місця почалася сотні років тому. Були тут і масові вбивства, і відьми, а останні три смерті – це лише результат накопиченого негативу.
Они подталкивают людей либо на самоубийство, то есть на какие-то неадекватные поступки. Здесь была не одна смерть и еще будет смерть. Причем смерть будет женщины очень даже скоро.
Екстрасенс певна, жити у будинку не можна, та й очистити його від негативу також. Надто багато його назбиралося. Єдине, що радить, це знести мазанку та прибудови, а на їх місці висадити дерева.
Я бы всем соседям, чьи окна выходят на этот дом, посоветовала на окошке поставить соль.
Нині мазанку опечатали правоохоронці у зв'язку із розслідуванням останнього факту смерті. Бути чи не бути хаті вирішувати вже власникам. Люди ж і далі обходять хату стороною.
Таке місце, що Уже я думаю, що тут ніхто й не купить його.
Іван Гребенюк, Віталій Затока, Павло Бондаренко. Новини 2+2.
Пірамідам ні, а фінансових спекулянтів, що нажили статки на довірливості пересічних громадян, є пропозиція поставити поза законом. В Україні хочуть заборонити фінансові піраміди як явище. Проєкт закону урядовці вже затвердили, і тепер слово за народними обранцями. Якщо закон набуде чинності, будівельником фінансово-бульбашкових хмарочосів світитиме 8 років за ґратами. Та чи бояться найвідоміші пірамідисти такої загрози, з'ясовувала Марія Васильєва.
Гроші з повітря. Хоч якою оманливою не була б легка нажива, охочі до неї завжди знайдуться. Герой реклами 90-х Льоня Голубков про свої пригоди в МММ навіть книжку написав. Але торік знову потрапив на гачок і прогорів.
70 тысяч положил в январе, вот 40 и в марте 30.
Творець найбільшого на пострадянських теренах лохотрону за старе відсидів, але від улюбленої справи не відступився. Відроджене МММ третій рік без перешкод вивертає кишені в одних і збагачує інших. І хоча суд заборонив Сергію Мавроді займатися фінансовою діяльністю, зупинити його у Росії поки що ніхто не намагається. Адже він, як Остап Бендер, шанує кримінальний кодекс. Офіційно Мавроді підприємництвом не займається. МММ існує як каса взаємодопомоги між фізичними особами. На його сайтах попередження про те, що гроші у піраміді можна втратити. А відтак, за російськими законами під статтю про шахрайство ця діяльність не підпадає.
Видно, когда сидел, отбывал наказание, он хорошо изучил Уголовный кодекс, практику его применения, и поэтому, когда он рекламирует свое вот это вот детище новое, он учел все вот эти признаки мошенничества, и он их обходит.
А от в Україні незабаром це може стати кримінальним злочином. У законопроекті, який підготували в уряді, з'явилось поняття фінансової піраміди. І головне – покарання за участь у ній для всіх, хто на цьому заробив.
На рахунки яких будуть надходити кошти інших учасників цієї піраміди. Сотники, десятники – це якраз ті особи, які є організаторами фінансової піраміди. Тому вони будуть нести відповідальність згідно з законом.
Проте Сергій Мавроді упевнений, що закон, який зможе знищити його піраміду, вигадати неможливо.
Запретить это невозможно в принципе. Ну, вот вы даете деньги жене на покупку хлеба или там чего. Но это же невозможно запретить.
Проте розробники закону переконані, стаття у Кримінальному кодексі – ефективна антиреклама, і якщо вона там з'явиться, охочих стрімко поменшає. А правоохоронцям в Україні більше не потрібні будуть заяви від потерпілих і докази обману. Підставою для розслідування стане сам факт існування лохотрону. Марія Васильєва, Маргарита Ситник. Новини 2+2.
Хто винен у жахливій аварії, що сталася вранці у Дніпропетровську? Про це за мить у міцних новинах. Залишайтесь з нами.
Пастка для залізного коня. У Харкові оголосили війну знахабнілим кермувальникам. Щоби не їздили де не слід, невідомі месники за ніч поукопували залізних шипів. Стережіться, даївці! Юридично підкований кермувальник вийшов на стежку війни. У водія права забрали, а він пішов до суду і таки перемагає. Ми повертаємось до Дніпропетровська. Там сьогодні вранці після зіткнення із позашляховиком на зупинку громадського транспорту на шаленій швидкості влетів легковик БМВ. Понівечене залізо у буквальному розумінні поховало під собою чотирьох дорослих людей та дитину. Кульмінацію дорожньої драми до найменших дрібниць зафіксував відеореєстратор випадкової автівки, що стояла на світлофорі. Та чи додала та картинка розуміння слідчим? Хто ж винен у цій трагедії? Відповіді просто зараз у матеріалі Олени Усенко.
На відео з реєстратора випадкового свідка аварії чітко видно, як саме сталося ДТП. Водій позашляховика, повертаючи ліворуч, не переконався у безпечності маневру і виїхав на зустрічну смугу. А там на великій швидкості летів БМВ.
Он пролетел со скоростью звука.
Від удару БМВ викинуло просто на зупинку, де на громадський транспорт чекали люди.
Я увидела, как люди полетели. Я поднимаю глаза, смотрю, люди летят с остановки.
Троє осіб, зокрема 9-річний хлопчик з мамою, загинули миттєво. 25-річна жінка померла на шляху до лікарні. Серце ще однієї, 29-річної, зупинилося у реанімації вже після операції. Ніну Шкребець врятували стіни кіоску, де вона працює продавчинею. Жінка – одна з тих чотирьох, кому пощастило вижити.
Я нагнулась и что-то хотела писать, я не помню. И вдруг такой удар. Я стала к двери бежать, а дверь заклинила. Я начала кричать, все же открыто. Люди все там в шоке стоят, все там на остановке. Я стала кричать, мужчина открыл дверь. Я выскочила на улицу, смотрю, тут мальчик лежит, там девочка в киоске.
Крім неї, у лікарні ще 16-річний хлопець та чоловік. У них струс мозку та переломи, але загрози для життя немає.
Мальчик не помнит, что с ним случилось, к счастью. Такое бывает при черепно-мозговых травмах. Это защитная реакция организма, которая, наверное, <laughs> позволяет пережить вот такие стрессовые ситуации.
Ще одна жінка після операції у надважкому стані.
Более двух десятков переломов, травмы головы, травмы нижних конечностей, грудной клетки, селезенки, почек.
Обидва водії залишилися неушкодженими, спрацювали подушки безпеки. Службовим позашляховиком керував 55-річний водій одного з науково-дослідних інститутів міста. За кермом БМВ був 40-річний приватний підприємець.
На перше враження тверезі. Ми більше вбачаємо поки що, що да, обоюдна буде вина більше всього.
Оскільки не визначено, що є безперечна вина одного з водіїв і можлива обоюдна вина, ми вирішуємо питання про повідомлення про підозру відносно двох водіїв.
Обидва керманичі затримані поки що на 72 години. Доти слідство має встановити ступінь провини кожного. Відтак суд вирішуватиме питання про запобіжний захід. Кримінальне провадження розпочали за статтею, що передбачає до 10 років позбавлення волі.
Олена Осенко, Сергій Файзулін, новини 2+2.
Шипована дорога! Харківська мерія оголосила війну мажорам за кермом. У самому центрі міста просто під трамвайними рейками вирили яму і влаштували пастку справжніми залізними шипами. У такий спосіб можновладці прагнуть карати тих, хто порушує правила і заважає рухатися і решті водіїв, і трамваєм. Тепер, сподіваються дорожні креативники, залізних танків на дорозі із нахабними кермувальниками має зменшитися. Андрій Барташов попитав місцевих водіїв, як їм таке ноу-хау.
Традиційне для Харкова місце постійних автомобільних заторів, доволі вузький підйом в напрямку центру. Саме тут з'явилась перша пастка для тих, хто любить об'їхати затор трамвайними рейками. Два рядки гострих металевих шипів. Подолати такі не під силу жодному джипу. Трамваю шипи не заважають, його вузькі колеса проходять повз них. А от машина без ризику порвати шини та пошкрябати кузов вже не проїде. До новації місцеві водії ще не звикли. На очах нашої знімальної групи на рейки виїжджає позашляховик, помічає пастку і повертається у дорожню тягнучку. Дисциплінованіші водії радіють.
Все правильно, чтобы не гасали там джипы. Часто ездят там. Да, постоянно объезжают.
Я там никогда не ездила, поэтому не знаю.
Шипи – справа рук транспортників, зізнаються в мерії. Захід хоч і сумнівний з погляду закону, але вимушений і, без сумніву, дієвий.
Мера эта, к сожалению, вынужденная. Сразу могу, как бы, упреждая вопрос, ответить, да, никакими нормативными документами это не предусмотрено. Нерадивые автомобилисты выезжали на трамвайные пути в том месте, в результате чего они выходили на встречное движение трамвая, угрожая как собственной жизни, так и жизни пассажиров трамваев.
Раніше цими рейками їздили виключно порушники, переконують у мерії. На такі ділянки вискакувати мають право спецмашини, але швидка туди не заїжджала і раніше, а пожежну ж машину така перепона не зупинить. Проте юристи ентузіазму влади не поділяють. Встановлення шипів на трамвайних коліях не передбачають ні жодне правило, ні держстандарт, бо для людини вони смертельно небезпечні.
Там имеют право, тем не менее, эти рельсы переходить люди, нет запрета на переход рельсов. Вот. И если кто-то пострадает, это может привести к непоправимым последствиям. Поэтому то, что сейчас делается в городе по поводу вот таким образом решения вопроса с запретом движения, я считаю, что это несколько необдуманно.
Подібні бар'єри проти водіїв-порушників, ймовірно, з'являться і на інших ділянках трамвайних шляхів, не виключають чиновники. В мерії готові брати на себе відповідальність, навіть якщо ініціатива обернеться трагедією. Мовляв, інакше з українськими водіями просто не можна. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини 2+2.
Даївець мусить заплатити за розбиту машину. Столичний кермувальник скочив у халепу, розбив колесо своєї автівки на одній з мільйонів дорожніх ям. Викликав інспекторів, щоб ті склали протокол, та даївці замість допомогти і поспівчувати звинуватили водія у скоєнні дорожньої пригоди і відібрали в нього права. От тільки потерпілий виявився не з лякливого десятка і пішов на даївців судовою війною. Кому Феміда планує усміхнутися в цій карколомній історії, досліджував Ігор Бондаренко.
Это Севастопольская площадь города Киева.
Водій Дмитро фільмує одну із столичних площ.
Здесь проезжая часть полностью изуродована.
Такого бездоріжжя не витримують ні нерви, ні автомобіль.
Где-то здесь была вот эта первая яма. Первый был, торчал какой-то еще, ну, штырь. Вот, и уже потом во вторую я упал на голый диск.
Зіпсована гума і розбитий диск. Водієві набридло ремонтувати машину власним коштом, тому викликає ДАІ.
Забрали у меня права, поскольку я там, говорит, въезд в яму — это ДТП. Разбирательство в суд.
В суді розібрались, водій у ДТП не винен, проте притиснути до стінки дорожників теж не можуть. Щоб поскаржитись на аварійні ями, має бути протокол від працівника ДАІ. Тому у винуватці записали даїшника.
Виновность заключается в том, что он не составил админпротокол на должностное лицо дорожной эксплуатационной службы.
Якщо водій наполягає, представник ДАІ викликає або дорожніх, або комунальних організацій. Якщо представники ДАІ відмовляються їх викликати, то це порушення з боку інспекторів ДАІ.
Вони з першого класу разом. Володимир зі своїми однокласниками після цього інциденту відкривають полювання на київські ями.
Первое, что это звучит мат, но надоело материться.
За 100 метрів від райуправління ДАІ та дорожньої експлуатаційної служби показово розляглася величезна яма. Цей процес вони називають актуванням.
9:13.
Параметри ями вимірюють і навіть схематично замальовують. Акт підписують і відправляють у ДАІ. Одна яма, один акт, одна скарга. Якщо в міліції не реагують, борці з бездоріжжям надсилають скарги в прокуратуру та суд. Уже на бездіяльність автоінспекції. Чоловіки радять водіям приєднуватися до боротьби і наполегливо рекомендують подавати позови до суду на інспекторів, які відмовляються викликати дорожників. Перший позов уже пішов. За ремонт поламаного авто у даїшника вимагають компенсацію 2000 гривень. Ігор Бондаренко, Влад Журенко. Новини 2+2.
50, 100 і навіть 200 кілометрів можна проїхати на велосипеді без жодних фізичних зусиль. Крутити педалі просто немає потреби. В Україну зі сходу насувається мода на електровелосипеди. Щоправда, для більшості українців такі електробайки поки що просто не по кишені. Але економія з екологією змушують навіть затятих скутеристів поглядати у бік електробайків. Екологи ті взагалі у долоні плескають і прагнуть кожного першого всадити на такий здоровий вид транспорту.
Вони стоять у кілометрових дорожніх заторах, витрачають пальне, нерви та ще й завдають шкоду екології. У той час, як без жодної краплі бензину та без надмірних фізичних зусиль, велосипедист, ніби знущаючись із автолюбителів, витискає зі свого електромоторчика 35 км на годину. На вільній дорозі водії взагалі очам своїм не вірять. Спідометр показує майже 70 км за годину.
Догоняй электровелосипед.
Але поки що таких потужних велосипедів на українських дорогах зовсім небагато. Дізнавшись про їхню ціну, люди здебільшого віддають перевагу мопедам та моторолерам.
Розничная цена вот этого стоит 29 тысяч гривен, вот это 26 тысяч гривен.
Дізнавшись, що такий електробайк на повному заряді батареї може проїхати до 200 кілометрів, Євген вирішує перевірити, наскільки легко на ньому маневрувати. А після короткого тест-драйву чоловік питає про ціну і розчаровується.
На данный момент я как бы не готов приобрести велосипед по такой цене.
Така ціна не влаштовувала і Ігора. Він перед початком теплого сезону теж захотів замінити свій звичайний велосипед на електричний. Щодня крутими столичними підйомами чоловік долає щонайменше 30 кілометрів. Каже, після виснажливого крутіння педалей включитися у робочий процес досить непросто. А купувати моторолер він не захотів з декількох причин.
Я живу как бы в квартире, поэтому мне очень удобно велосипед. Он, ну, во-первых, очень легкий, и его удобно поднимать по лестнице, в лифт так же самое, и занести в квартиру. Бензина не надо.
У веломайстерні чаклуни усього за 30 хвилин перетворять Ігорів велосипед на електробайк. Спочатку встановлять серце двоколісного.
Вот у нас готовое заспицованное колесо, то есть вот эта втулка, она и является электродвигателем.
Потім закріплять 350-ваттний акумулятор, який підзаряджається від звичайної розетки.
По времени вам понадобится 3-4 часа для полной зарядки.
І лише після того, як майстер приєднає усі дроти і виведе на кермо так звану ручку газу, велосипед перетворюється на електробайк, який без жодних зусиль вершника зможе розвивати швидкість до 32 км за годину. Ця найбюджетніша версія обійшлася Ігорю у 3,5 тисячі гривень.
Очень классно, очень удобно. Теперь на работу намного быстрее буду добираться, чем добирался.
Потужніші двигуни та акумулятори потягнуть на 8-10 тисяч гривень. Продавці велообладнання переконують, навіть найслабший велодвигун здатен пережити моторолерний. А щоб зекономити на покупці такого двоколісного, кажуть, зовсім не обов'язково купувати для цього спеціальний дорогий велосипед.
Такие велосипеды, еще даже советские, как Украина и Турист, тоже абсолютно годятся.
Тому продавці таких екошвидких електровелосипедів розраховують на зростання попиту не лише у місті, а й у селі.
На базарі лісапед я придбала, найкрутіша у селі баба стала.
Віталій Афанасьєнко, Андрій Романок та Андрій Хлус. Новини 2+2.
На сьогодні це все. Попереду на 2+2, як і завжди, насичений та цікавий вечір. Ну а ми з вами побачимо завтра рівно о 21-й. Не пропустіть. Щасти вам.